Ідея перейменування історичного музею виникла вже давно, от тільки втілити її в життя довгий час не виходило. Зараз, запевняють у музеї, начебто з'явилося світло в кінці тунелю. На 15 березня заплановано проведення круглого столу, після якого питання перейменування музею буде винесене на чергову сесію обласної ради. А задля того, щоб ця тема отримала публічний розголос, на сайті музею розмістили опитування, чи варто змінювати назву. Результат позитивний. Директор закладу розповідає, що музею хочуть надати ім'я людини, яка присвятила майже все своє життя справі розвитку музею, ім'я Миколи Сумцова.
Академик Сумцов, в общем-то, личность неординарная, который именно музейному делу Харьковщины принес очень большую пользу. Он первый директор созданного в 1920 году музея Слободской Украины имени Сковороды. Он создал, в общем-то, целую теорию музейного дела. Это наш родной человек Николай Федорович Сумцов.
Микола Сумцов, каже директор музею, був видатним етнологом. Він займався просвітництвом, організовував навчання жінок на Харківщині, видавав наукові праці з історії. Микола Федорович власноруч збирав для музею цінні експонати, поповнював експозицію предметами з власної колекції. Кожного року на честь засновника в історичному музеї проводяться наукові конференції «Сумцовські читання».
Николай Федорович был тем человеком, собственно, благодаря которому наш музей ныне существует. Именно он в 20-е годы выступил организатором этого заведения. И именно он положил начало формированию коллекций, именно он разработал структуру музея, и именно он до последних дней своей жизни делал все, чтобы музей развивался.
Зміна назви не одне питання, що зараз обговорюється з місцевими депутатами, каже директор. Заклад потерпає від нестачі коштів на завершення реконструкції. Рік тому роботи були призупинені, а зробити потрібно ще багато чого. Майже 5 тонн вентиляційного та іншого обладнання простоює зараз в підвалі закладу. На встановлення грошей немає.
Сейчас очень большие сложности с выделением средств на это. А средств довольно много надо. Насколько я знаю, где-то не менее 30 миллионов гривен. Было. По сегодняшним ценам я затрудняюсь что-то говорить.
Та в умовах кризи музей все ж виживає. Відвідувачів багато, каже Володимир Цигульов. Оновлений зовнішній вигляд будівлі привертає увагу людей. Приходять поодинці з дітьми та організованими групами. Знаходить музей і альтернативні джерела фінансування. Співробітники виїжджають з експонатами до школ та вишів. Там вони проводять уроки історії, так би мовити, з ефектом повного занурення в атмосферу минулих років.